Всім доброго ранку. У нас субота вже ранок, ми попили кави. І я маю обрізати ось ці от три палки, які нам зараз не треба.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Хочеш бачити, як мій телефон знімає?
Ні, не знаю. Знімає якось?
Так.
Ну.
О. <laughs>
Ти наверху вже був?
Та.
І там поставив, що вона знімала?
Та. Все, дирок нема.
Капець.
І ще палок.
Кул, дякую.
Все, на здоров'ячко, давай я виходжу звідси.
Спи на гризики. Миська. Класно.
Все, ті штуки ми зрізали, йдемо щось працювати на вулицю, на двір. А у нас сонечко.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience.
Ми сьогодні вдома. Коротше, я вже змонтувала відео, виставила, почала друге. Ну, як не почала, вже десь пів другого змонтувала. Пашка сьогодні цілий день, коротше, робить щось біля дому. І нарешті зрізав а, отут у нас є. Коротше, були, точніше, такі штирі, на яких дашок тримався. Я навіть не пам'ятаю, там вроді і не було того дашка ніякого. Просто, просто стирчали ті штуки, типу для дашка. Вони весь час мене дратували, бо я коли знімала собі небо з вікна, то воно, коротше, негарно було. Так що такий от у нас деньок. А я зараз буду їсти варити. Може, у нас тут ще стояв баняк з поза, поза вчорашніми, напевно, пельмехами чи що.
Взяла чистий баняк, набрала вже воду, треба протерти, бо тут шерсті, йой-йой-йой, капець. А я зараз буду варити макарошки, робити з щось типа а-ля паста карбонара, але зовсім не по рецепту, як для пасти карбонари.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.
Боже, не включила розетку. Боже, ще би я пам'ятала, як воно включається. Тож отак мало бути, ні? О. Що? Ой. Хай Бог милує. П вісім. А що по... Йо, пересете. О. двісті. Хай буде. Хай буде.
Що ж, я трохи сьогодні попрацював. Тут дуже гарно все зробив. Не пам'ятаю. Я показував, як воно було. Були гори Карпати і там теж. Все порівняв, все почистив. Тут теж почав. Ось почистив дорожку до хати, бо її взагалі не було. І трохи почав тут чистити, але не закінчив. Бо хочу, е, треба піти щось поїсти, бо теж четверта, а ми ще майже нічого не їли. Короче, йду їсти.
Поставила воду кипятитися. Тим часом жену вниз, нагребу все, що треба.
Ти йдеш вниз?
Так?
А я йду наверх.
Я хочу нагребти все, що треба цей.
А дай, дивись, щоб я не заходив.
Що? Що дати?
Я вже сам все візьму штани.
Та я тобі можу дати, ну.
Пляшку на воду я вже візьму.
Ладно. Ні, то ні. Все. Базара ноль. У нас же ж холодильник на першому, їсти готуємо на другому. Коротше, весело, але нічого. У мене вроді би навіть отут має бути все чи що. Ну, частина тут точно є. Але не впевнена, що все. Що тут? Тут ще яйця є. Ага, поняла. Там є не все. Добре, так, цю тарілку. Це наразі так. Це да. Думаю, так. Чик, чик. Все.
Коротше, беремо такий невеличкий контейнерчик і шуруємо наверх. Так, макарошки відварили, хай ще доходять чуть-чуть такі альденте. Тут Пашка мені зголосився помагати, помагає, блін, як не знати що. Тут я перший раз жарю на пательні, і воно жарить. Thanks God. Бо могло бути епічно, що та пательня не працює з тою плиткою.
Mm.
Тут Мінька, коротше, дивиться.
Плакала і знову.
Боже, киця, а у нас тут носки, блін. На ліжку лежать.
Ну, то.
<laughs> Позорники. Ну, таке життя. Як є, так є, нічого не видумуємо. Так, все, мішаю. Все, їмо і дивимося прем'єру. На. О, жарим я Юлі. І дивимося, що ми дивимося?
Е, цього, як то?
Як, як воно називається?
Дантеса, мама, я ганяю тачку.
О, да-да-да, мама я ганяє тачки з Дантесом. Дантес молодець. Боже, пахне жареними яйцями в хаті. Я так скучила вже за жареними яйцями, за любими яйцями. Киць, ми яйця їли хіба, знаєш, в купленому салаті або не знаю.
Да. О, є лопатка!
Ми якось... Ну, файно. Я ж тобі казала, що вона там може бути, бо я просто цей. Я просто не пам'ятала, що я взяла, бо я давно то взяла. Ми ж не юзали. Клас. О!
Тобі з жовтком, правда, таке, типу, нормальне?
Да, мені з глазуньку, коротше. А ми відсунули трохи оцю штуку. І я кажу, Пашка, треба відсунути, щоб можна було отак зайти сюди. І тут ти собі готуєш, а там ти собі дивишся телек. Я собі дивлюсь телек. Я хитренька. Але насправді ще й того, що нам треба, щоб це ліжко можна було піднімати. Щоб можна було його піднімати, і так буде зручніше. Боже, тільки не сплакни. І в мене.
Що там? Смакота?
То неймовірно. То як, знаєш, як з життя, з життя до війни. Правильно?
Так.
Дуже смачно.
Коротше, да, дуже смачно. Я вже з'їв своїх два яйка. Не своїх.
Я думаю, що я одна, блін, що я одне сказала?
Не своїх два яйка, а два курячих, які я собі пожарив. Бо то так неоднозначно звучало. І коти би хотіли з'їсти яйко, да?
Ти би хотів з'їти? А теж нема.
У мене ж рендиться наступний відосик. А куцінька знайшла собі, коротше, нове класне місце. Вона кайфує лежати під підставкою тою. І там ще в мене лежать всі решта. Біля ніг обклали мене, капець. То якраз з того прям?
Ага.
А чого ти раніше його не чіпив?
Не знаю.
Блін.
Ну, воно щось не підходить сильно, але. Ну, нормально стало, да.
Але ти щось придумаєш.
Що?
Але ти щось придумаєш, правда?
Та да.
Люкс.
Чек його то і все.
Файно буде вже закрити, коти не будуть туди лазити. Супер nice.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.